Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як погода впливає на настрій?». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про зміни, які відбуваються в неживій та живій природі навесні. З'ясуємо, що зумовлює ці зміни, використовуючи власні спостереження та знання, здобуті під час уроку. У підручнику на сторінці сто завдання номер один. Номул зауважив, що з настанням тепла стало цікавіше виконувати завдання діда Оксенника. Жевжикові подобаються весняні зміни. Розгляньте малюнок і назвіть лише ті явища, які відбуваються у природі навесні. Діти, про які ознаки весни йдеться, ось якщо подивитися на цей малюнок. А які ще ознаки весни ви знаєте? Так, навесні дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонце піднімається вище, його промені падають пряміше на земну поверхню і краще її нагрівають. Температура повітря поступово підвищується і починає танути сніг. Настає відлига, і на відкритих підвищених місцях утворюються таловини. Річки звільняються від криги і розливаються. Починається повінь, затоплення водою великої частини суші, коли річка виходить з берегів. З'являються ранні квіти, підсніжники, проліски, крокуси, ряст. У дерев і кущів починається весняний рух соків. Соків. У клена гостролистого та берези рух соків починається раніше, ніж в інших дерев. Через декілька днів після початку сокоруху починають розвиватися бруньки. Є такі дерева та кущі, які зацвітають раніше, ніж на них з'являється листя. Першою серед таких дерев зацвітає вільха, потім ліщина і береза.
У багатьох звірів зимове хутро стає рідшим, змінюють, змінюється його забарвлення, прокидаються звірі, які перебували у зимовій сплячці. Навесні в більшості тварин з'являються дитинчата. Птахи прилітають з півдня не всі разом, а по черзі. Першими прилітають граки, за граками шпаки, за шпаками ластівки, а за ластівками журавлі. А зараз давайте переглянемо відео пробудження природи навесні. Побесідуємо, чим вразило вас відео? Чи змінився ваш настрій? Що вплинуло на зміну настрою? Продовжуємо нашу роботу далі. В підручнику на сторінці сто один, вправа три, потрібно відновити прислів'я та пояснити його зміст. І так, спробуйте. Квітень, квітень, переплітень, переплітає трохи зими, трохи літа. Поясніть зміст цього прислів'я, як ви його розумієте? Чому трохи зими і трохи літа?
А зараз розглянемо малюнок. Які настрої у дітей? Що, на твою думку, зіпсувало настрій хлопчику? Поясніть свою відповідь. Діти, а що таке настрій? Настрій – це всі переживання, почуття, які виникають протягом дня. Розгляньте малюнок. Чи однаково дівчатка реагують на дощ? І чому, як ви вважаєте? Діти, подумайте і скажіть, а яка погода покращує ваш настрій? Діти, поясніть прислів'я. Веселий сміх – здоров'я. Так, усім відомо, що сміх продовжує життя. Тому потрібно бути завжди веселим, радісним і впевненим у суді, у собі. Людина, яка завжди в гарному настрої і з усмішкою на обличчі, щаслива та здорова. Недарма у народі кажуть «весела думка – половина здоров'я». Діти, поясніть прислів'я. Журба здоров'я відбирає. Так, сумна людина почувається невпевнено серед людей, і такій людині важко боротися з хворобами. А зараз трішки відпочинемо.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Oh yeah. Everybody now.
Продовжуємо нашу роботу далі. Зошит завдання один, сторінка сорок дев'ять. Вправа діаграма. Довідайтеся, яку погоду люблять ваші однокласники та однокласниці. Побудуйте відповідну діаграму в зошиті. Вправа два. Прочитай, як описала свій настрій Оксанка. Доповни її розповідь наліпками в зошиті. Діти, знайдіть наліпочки, які до сторінки сорок дев'ять позаду вашого зошиту. І давайте разом прочитаємо оповідання і доповнимо наліпками. Мій настрій дуже подібний до погоди, такий само мінливий і часом примхливий. Коли я впевнена в собі та спокійна, перед моїми очима постають вечірні сутінки і захід. Захід чого може бути? Так, захід сонечка. Коли мені весело, здається, що сама сміється з мене. Так, сама веселка сміється до мене. А от коли відчуваю розчарування, я стаю холодною, мов так, крижані бурульки. Моя злість рясна, літня злива з громом та блискавкою. Але вона швидко минає. Коли ж у мене мрійливий настрій, ніби, пух, ніби пухнасті, лапаті сніжинки легко і елегантно прикрашають дерева. Молодці! Ви впорались з цим завданням. А наступне завдання три. Спробуй описати свій настрій, використовуючи погодні слова. Подумайте і запишіть, це вам буде завдання на самоопрацювання. Досліджуємо разом. Діти, зараз відкрити підручник на сторінці сто два сто три. З'ясуйте, що потрібно для досліду. Ознайомся з ходом досліду.
І проведіть дослід за алгоритмом у підручнику. Давайте подивимось. Дітки знайшли шишечки. О, які гарні гладенькі шишечки! Надійний сховок, матеріали. Сухі соснові шишки, посудина з водою. Хід досліду. Опусти сухі шишки у воду. Залиш їх на півгодини. Зроби припущення, що може відбуватися із шишками у воді. Обґрунтуй свої міркування. Простеж, які зміни відбулися із шишками за цей час. Як ти вважаєш, чому це сталося? Під твердими лусками шишки зберігають насіння. У суху, у суху погоду стиглі шишки розкриваються, вітер підхоплює і розносить насінинки. А коли починається дощ та холоди, шишки закриваються, щоб захистити своє насіння. До речі, коли закриті шишки висохнуть, вони знову розкриються. Так сталося далі, коли дітки принесли шишки додому і вони висохли, вони розкрилися. І діти були здивовані, звідки взялися оці розчепірені шишки. Може, у теплі шишки розпускаються, наче квітки? Простеж за допомогою шишки природного гігрометра, як змінюється вологість повітря. Гігрометр із шишки. Знайдіть на подвір'ї затишне місце, захищене від сильного дощу та вітру, або ж на балкону чи ганку з дашком. Розмісти там розкриту шишку. Ось таку. Стеж за тим, як змінюється шишка, залежно від погоди. І висновок буде такий. У теплі, у теплі сухі дні лусочки шишки будуть відкритими. При наближенні дощу шишка закриватиметься, і ми встигнемо підготуватися до негоди. Ось такий може бути гігрометр із шишки. А зараз давайте переглянемо відео. Дослід.
Привіт, я Ксюша, і сьогодні я хочу провести один експеримент з шишками. Для цього вам знадобиться миска з водою і, звичайно, шишки. Кладемо шишки у воду і чекаємо півгодини. Можливо, знадобиться і більше часу. Ну що ж, зустрінемось через півгодини. Пока!
Привіт! Півгодини вже пройшло, і я бачу, що наші шишки вже закрилися. Подивіться на це. Це просто диво. Тепер залишилося дізнатися, чому так сталося. А все тому, що під твердими лусками нашої шишки зберігаються насінинки. І під час хорошої погоди вітер підхоплює їх і розносить по лісу. А коли холодна або волога погода, наприклад, дощ, то наші шишки закриваються, тому що вони хочуть захистити насінинки від вологи. Ось так. А ще цікавий факт, якщо залишити наші шишки на сухій серветці, то вони знов розкриються. Ось так. Ви теж можете провести такий фокус і подивитися, що вийде у вас. Пока!
Діти, опишіть хід досліду на сторінці п'ятдесят в вашому зошиті. Опустіть сухі шишки у воду на півгодини, зафіксуй час, початок і завершення досліду. Що може відбутися із шишками у воді? Я вважаю, що шишки у воді, і запишіть. Які зміни відбулися із шишками? Чим обумовлені ці зміни? Впиши у картку інформацію про виконане дослідження. Під час дослідження я навчився, чого ви навчилися, мої висновки, які відкриття ви зробили, емоції, які були у вас під час дослідження. Під час дослідження, що вас вразило. І провести дослідження мені допомогли, які саме вміння вам допомогли. Свою роботу я оцінюю так. І напишіть, як ви оцінюєте свою роботу. І на наступному уроці ви презентуєте свої роботи. Прочитайте вірш. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні, позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. Домашнє завдання ще раз подивитися сторінки сто сто три у зошиті, перечитати, повторити, а також не забудьте, що вам потрібно виконати сторінку сорок дев'ять у зошиті і завдання три самостійно дописати, а також на сторінці п'ятдесят провести дослід і записати про нього на сторінці.
Наш урок підійшов до завершення. Подумайте, які корисні знання ви отримали сьогодні на уроці, над чим варто замислитися. І чи потрібно воно вам, і що саме. Гарного дня і до зустрічі!